Цей світлий день, дійсно таке свято матерів, всіх матерів. А найголовніша мати – це наша Пресвята Богородиця. Вона нам показала достойний приклад, як треба виховувати, як треба провадити, навчати, як треба зберігати Боже Слово. Тільки тоді може бути сім'я, тільки тоді може бути справжнє виховання, тільки тоді можуть бути благословенні діти. Бачимо зараз, світ нам пропонує зовсім протилежне. Аборти, євтаназія, сексуальне виховання дітей з 5 років – це збочення. І ми бачимо плоди Євросоюзу. Розпад сімей. Коли батьки хочуть якось настановити дитину на правильний шлях, розказати, що алкоголь, нечистота, сигарети, наркотики – це є гріх, гидота. Їм цього не дозволяють. На жаль, ця політика зараз є і в нас в Україні. Дитині з 5 років, це офіційно вже з вересня місяця, будуть розказувати, що таке алкоголь, як його правильно вживати. Це дитині з 5 років вже в цьому навчальному році будуть розказувати, що таке наркотики, як же вживати, що таке чоловік і жінка, що таке контрацепція, що таке аборти. Тій дитині, яка має чисте сумління, будуть всю цю гидоту з 5 років засовувати в голову. Через пару років люба людина здорова зрозуміє, що з неї виросте. А ми зараз тут вийшли для того, щоб сказати, ми не хочемо жити в гріху. І дійсно в матерів є права, право виховати свою дитину.
Нехай зійде благословення на нашу всю цю маніфестацію, на наші молитви, на наш похід, на весь Львів, на всю нашу Україну. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Україно, слухай, Ісус є твій Бог, з мертвих Він воскрес. Україно, слухай, Ісус є твій Бог, з мертвих Він воскрес. Україно, слухай, Ісус є твій Бог, з мертвих Він воскрес.
І сьогодні маніфестація присвячена захисту прав жінок, матерів та дітей. Хотів би сказати ще два слова про одне з найнегативніших явищ, яких ми спостерігаємо на теренах України, це ювенальна юстиція. Сьогодні є на Заході є легалізований, дозволений гомосексуалізм, а всі інші збочення. А не тільки дозволено їм жити, але й дають їм шлюби. Їм дозволено усиновляти дітей. На цьому фоні появилася ювенальна юстиція. Вона створює юридичні підстави, юридичні форми для того, щоб з нормальних сімей, нормальних людей забирали здорових, цілком здорових психологічно, духовно, моральних дітей і віддавали їх для усиновлення гомосексуалізму. Цим займається ювенальна юстиція. Тепер хочу навести просто декілька прикладів для всіх тих циніків, які кажуть, що такого не існує на Україні. Особливо для тих духовних фарисеїв, які і по телебаченню, і по іншим мас-медіа говорять, що проблеми гомосексуалізму, ювенальної юстиції в Україні не існує. Це декілька прикладів. Наприклад, візьмемо Полтавську область, Лохвицький район. Три матері закінчили життя самогубством через те, що соціальна служба забрала їм дітей. Забрала безпідставно. Візьмемо, наприклад, місто Миколаїв, Олександр Болотов. Це сучасний підприємець з доброю сім'єю, з доброю дружиною, з власним будинком, з гарними заробітками. І дитину відібрали йому тільки за те, що не сподобалося соціальній службі мама їхня. Мама давала надмірно материнської любові, надмірно опікувала цю дитину. Забрали їх на підставі заяв зі школи і заяв сусідів. Як виявляється, ні заяв сусіди, ні школа не писали цих заяв. Це була просто фальсифікація, провокація. І цим займається соціальна служба з благословенням наших чиновників. Малехів, це не так далеко, це тут під Львовом. Матір багатодітної сім'ї, 4 в неї діточок, двох з них забирають. За що? За те, що матір є бідна. Є така стаття «Бідність». За те і забрали дитину. Але, як виявляється, тих двоє діточок залишилися, двоє забрали, одну з них відразу усиновили. І це дає нам відповідь, це зроблено під заказ. Друга ж залишилася в інтернаті. Чому не забирали двох інших? Чи, мабуть, зразу після того умови покращилися? Ніхто не скаже. Це просто брудна фальсифікація. Це європейське. На Україні такого ще ніколи не було. Такого цинізму, бездуховності, я би навіть сказав сатанізму, не скажу те слово.
Бо ці люди, які таке чинять, мають за собою демонів, мають за собою духів. Нормальні люди такого не чинять.
Розумієте, віддати дитину в дитбудинок, це ніби в кращому випадку, а в гіршому, ну то до іншої сім'ї, гомосексуалістів або якоїсь іншої. Тобто це є зранення дитини. По телебаченню ніхто нічого не говорить і по радіо говорить, того немає, все добре. Але мені нагадує то той час, коли я дивлюся в часи, коли зараз ми то визнаємо ту правду, що був голодомор, правда, і багато людей повмирало. Але в той час, коли показують по екранах, що сміється Сталін і показує купу зерна, і як це зерно з України всім роздається, імпортується, як то все дуже в Україні добре, і як то гарно, яка то держава красива. Але за тим не показують правди, де купа дітей засохлих батьків вмирають з голоду, де їх просто фізично нищать. Ото є та правда, ото є той дух брехні, який діяв завжди, тільки трошки міняв способи. А чому? Чому хочуть так знищити дітей? Ну, бо тому що це є майбутнє, це є нація. І тому, а фізично не будуть вбирати, тому що люди безсвідомо повстали. То яким способом? Тим способом, що через сексуальне виховання. Тоді нам не треба буде, щоб наших дітей хтось вбивав. Ми самі їх вбиваємо, якщо дозволяємо таке чинити з ними.
Буду українка, як і ти, матусю, і за ту науку я тобі вклонюся. Матуся, матуся, життя нам дає, як добре, як добре, що матінка є, як добре, що матінка є.
Ювенальна юстиція не буде забирати дітей від матерів, які зловживають алкоголем чи наркотиками, а навпаки буде забирати дітей від нормальних батьків. Дорогі батьки, якщо пробудетеся з байдужості, то Львів стане прикладом для всієї України.
Ми, матері, сьогодні повинні боронити право на виховувати дитину у моральній чистоті, у християнських принципах. Якщо ми сьогодні змовчимо і будемо байдужі, то на наступний рік нам не дадуть змоги святкувати День матері, тому що Євросоюз скаже, що такого слова, як мама, немає.
І зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі Твої.
Матері Божій Почаївській, поклін честь всі віддаємо. Нехай вона нас благословить.
Україно, слухай, Ісус є твій Бог, мертвих Він воскрес. Україно, слухай, Ісус є твій Бог, з мертвих Він воскрес. Україно, слухай, Ісус є твій Бог, з мертвих Він воскрес.